Гостей зустрічають виконанням пісні «Ой у лузі червона калина» не тільки українською, а й французькою мовами. Саме так розпочинають літературно-історичне дійство «Дружба без кордонів» у Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка. Це телеміст між Україною та Францією, розповідає директорка ліцею Оксана Якубовська.
Французька сторона нам сьогодні дарує багато французьких книжок. І я сподіваюся, що це тільки початок, тому що французька друкарня дуже хоче нам допомагати в таких умовах війни, тим паче, що засновник французької друкарні є грузинка, і вона добре пам'ятає, коли російська агресія як вплинула на їхню країну, і саме це її дуже болить, і вона дуже хоче долучитися підтримкою до України.
Влаштувати таку міжнародну конференцію вдалося з ініціативи онуків однієї з перших викладачок французької мови у п'ятому ліцеї Марти Кришталович, розповідає її колега Оксана Хороб. Зараз пані Оксана працює в інклюзивному класі, проте чимало років викладала французьку у п'ятій школі. Із особливим трепетом пригадує Марту Олександрівну.
Що це була істинна француженка і істинна українка. Як француженка вона зараз шикарно виглядала. Французи кажуть «mignon». Це така струнка, гарна жіночка. Une belle coiffure – це гарна зачіска. Макіяж дискретний. Ну, всі брали з неї приклад. Її дуже любили її учні. Вона була дуже спокійна, дуже виважена, витончена. При ній ніхто не, не смів сказати ніякого поганого слова.
Коломийський ліцей номер п'ять імені Тараса Шевченка чимало років був закладом освіти, який спеціалізувався на вивченні французької мови. Після реформування внесли зміни. Однак це й досі єдина школа у Коломийській громаді, де поглиблено вивчають французьку мову, розповідає вчителька французької Дар'я Бойко.
Зараз п'ятий ліцей вже не спеціалізовано з французької мови, але проте діти вивчають французьку мову. І в цьому році, не тільки в цьому році, ще раніше нам подарували книжечки для дітей. Це дасть змогу дітям краще вивчити французьку мову, тому що це казочки і ще підручники. Ми, ми надіємося, що ця співпраця буде продовжена.
У межах співпраці не лише поспілкувались, із Франції передали у п'яту школу книги для поглибленого вивчення французької мови.
Ми дуже раді, що така маленька скромна ініціатива, а ви зуміли її підтримати і зробити з неї Справжню подію. Я рада представити вам мою подругу, надзвичайно скромну, талановиту і людину з великим серцем, яка від самого початку підтримує Україну, а особливо українських дітей. Це Майя Георгелідзе. Майя сподівається, що ми продовжимо нашу співпрацю.
Bonjour tout le monde, euh, je vous dis en quelques mots, euh, j'ai créé il y a quelques années cette maison d'édition Jeunesse à Paris qui euh, travaille principalement sur la littérature géorgienne.
І ще буквально вчора до нашого, до нашої події доєдналася родина французьких дипломатів, які е, знають, що таке вчити мову.
Je suis très très contente de pouvoir exprimer mon soutien pour, euh, pour l'Ukraine.
Вони постійно, переїжджаючи з країни в країну, вдосконалюються.
Je tiens à vous préciser. Слава Україні!